Зруйнована, але не знищена. Виставку із такою назвою вчора презентували у Черкаському краєзнавчому музеї. На сімнадцяти стендах зобразили історію міста Маріуполь та зразки грецької культурної спадщини Приазов'я, розповіла представниця центру «ЯМаріуполь» Софія Петрова. Каже, оригінали артефактів з окупації вивезти не вдалось, тому показали їх цифрові копії. Виставку експонують в шістнадцяти містах України. У нас її можна побачити протягом двох тижнів.
Олександр Горе, він був ініціатором цієї виставки, він особисто вивозив через всі блокпости під обстрілами жорсткий диск, на якому і були збережені ось фотографії, які ми можемо бачити сьогодні. Там греки, вони заснували місто Маріуполь, і за однією з версій, навіть назва нашого міста, вона походить з грецької мови. Тому дуже багато тут зображено писанок особливих, фотографій, подекуди греків, ну, населення, яке тоді населяло, да, там Маріуполь.
Бачучи ці картини, хоча це не експонати краєзнавчого музею, але це рве на частини, тому що це моє місто, і я ніколи не могла подумати, що я буду бачити шматочок свого музею Маріупольського в місті Черкаси в такому вигляді. Тобто я думала, що я буду там жити вічно, і я все одно дійду до цього музею.
Така виставка, як виставка грецького надбання із фондів Маріупольського краєзнавчого музею, це свідчення того, що ці речі були у фондовій колекції, що це частина культурного надбання України, і згодом Україна зможе подавати на основі таких матеріалів позови до міжнародних судів і з часом повернути їх до України. Це історичне культурне надбання було знищено, чи воно потрапило до рук росіян і вивезено було, чи осіло в приватних колекціях. Наразі сказати важко.